Дуже радий, що наш модуль набирає обертів, ним цікавляться клієнти, цікавляться партнери. І нещодавно був наш модуль придбаний нашим клієнтом через партнера Бітрікс. На жаль, партнер виявився не досить добросовісним. Він вирішив скопіювати наш модуль, виклав в себе на сайті, трошки скопіював наш опис і виклав скріншоти, які прям скопіював з сайту Kulik Systems, який я розробляв. Це сайт міжнародного рівня. От виклав він меню мов. От, і також виклав силочку також на той Kulik System, до якого, я нагадую, він не має зовсім ніякого відношення. Дивіться, переходимо по кнопочці, і у нас Kulik Systems. І також, як бачимо, оце меню, яке він скопіював, також це якби моя робота, це робив я. Тому, з одної сторони, дуже радує, що продукт виявився таким потрібним, але і без цього недобросовісного партнера зрозуміло, що це дуже потрібний продукт, у якого немає аналогів на даний момент. Посилання на модуль, який розробляв саме я, який підтримується, який завжди має актуальні версії, буде під відео, тому переходьте за посиланням, а також звертайтеся. Дуже дякую за увагу.